Ти точно знаєш це відчуття. Заходиш у кімнату і здається, що всі дивляться саме на тебе. Серце починає битися, колотитися швидше, долоньки починають пітніти, думки плутаються. І в цей момент ти ніби забуваєш, як поводитися природньо. І хочеться просто зникнути, втекти, уникнути будь-якої взаємодії з людьми. А потім приходить сором. Чому я не можу бути як усі? Чому мені так важко спілкуватися чи просто говорити з людьми? Це соціальна тривога. Вона буває абсолютно різною, від легкого хвилювання перед знайомством до справжнього страху бути осміяним, відкинутим або тим, що зганьбиться. І що дуже важливо, соціальна тривога – це не сором'язливість і це не характер, це глибокий психологічний механізм, який можна зрозуміти і поступово змінити. І у цьому відео я би дуже хотів би поговорити про те, чому нас лякає думка інших людей, як формується розлад соціальної тривоги і що з цим робити, якщо оцей страх, який виникає, страх бути осудженим, засудженим, починає дійсно якби керувати життям і погіршувати якість цього життя. Ну що, поїхали. Соціальна тривога – це не просто хвилювання перед людьми. Це стан, коли будь-яка взаємодія з іншими стає випробуванням. Ти ніби постійно живеш у внутрішньому якомусь театрі, де головна сцена – це думка інших про тебе. Тобто ніби ти під таким прожектором. Ти оцінюєш кожен свій рух, інтонацію, слова, зовнішність, вираз обличчя. І найменша якась невпевненість може здаватися провалом. Люди з соціальною тривогою дуже часто думають, наприклад, вони зараз помітять, що я червонію, або я скажу щось дурне, або усі подумають, що я дуже дивний або ненормальний. І навіть якщо цього не відбувається, тривога все одно залишається, бо головне не те, що інші справді думають, а те, що ми віримо, що вони про нас думають. На фізіологічному рівні все виглядає як класична реакція «бій або тікай». Серце починає битися, долоні починають пітніти, в голові порожнеча, м'язи напружені. Мозок в цілому не бачить різниці між реальною небезпекою і соціальною. Для нього це та сама загроза виживанню. І якщо тривога стає постійною, то ми починаємо, наприклад, уникати ситуацій, де може бути незручно. Що це може бути? Нові знайомства, виступи, навіть розмови з близькими, або якісь незручні ситуації соціальної комунікації. Через ось це постійне уникнення життя поступово починає звужуватися, зникають якісь можливості, люди, інтереси. І так ніби людина з соціальною тривогою створює навколо себе оцей невидимий такий, знаєте, бар'єр, кокон. Безпечний, але, на жаль, дуже самотній. Саме це відрізняє соціальну тривогу від розладу соціальної тривоги. Коли страх і уникання починають реально обмежувати твоє життя, то це вже не просто рису характеру, а стан, який дуже варто, можна сказати, лікувати психотерапевтично. І тут дуже важливо розуміти, що цей стан – це не про слабкість і не про відсутність впевненості. Це специфічна навчена реакція мозку, яку насправді можна змінити через терапію.
Якщо трошки подивитися ширше, соціальна тривога не є чимось поганим або чимось, знаєте, таким неправильним чи якимось деструктивним. Насправді вона має глибокий еволюційний сенс. Це те, що я завжди кажу своїм клієнтам на сесіях, що людина – це соціальний вид. Вижити ми могли в цілому, да, якщо якісь там доісторичні часи, ми могли лише групуючися, будучи разом. Бути вигнаним із групи для наших предків фактично означало загибель. Саме тому мозок тисячоліттями формував оцю особливу чутливість до соціальних сигналів, до оцінки, до схвалення, до прийняття. Якщо вам набридли псевдопсихологи і ви хочете отримати дійсно кваліфіковану допомогу, звертайтеся до Mindspace. Хоча ми маленька команда, але ми віримо у силу доказової і наукової психотерапії. Тривога перед іншими людьми – це не поломка, да, це не щось, що з вами щось не так. Це система оцього внутрішнього раннього попередження, яка мала нас захищати від соціального виключення. І це абсолютно, навпаки, це дуже добрий компонент. Проблема у тому, що в сучасному світі ця система не зникла, але умови змінилися. Тепер нас не виганяють з племені, але, звичайно, що ми все одно боїмося вигнання. Осуду, сорому, відкинення, втрати репутації. Ті ж самі центри мозку, які колись рятували життя, сьогодні можуть створювати відчуття, ніби проста розмова – це якась серйозна небезпека. І тут дуже важливо розуміти, що соціальна тривога не завжди з'являється через конкретну якусь травму минулому чи приниження. Да, таке часто буває, але іноді вона виростає з поєднання різних факторів. Темпераменту, біологічної чутливості нервової системи, стилю виховання і в цілому перших досвідів спілкування. Наприклад, дослідження показують, що люди, у яких був діагностований тривожний розлад, особливо соціальна тривога, вони мають, знаєте, сканування МРТ мозку показує, що вони мають більш чутливу і особливо ця частина, яка називається амигдала, це система небезпеки. В цілому їхня нервова система реагує інтенсивніше на певні стимули, на гучні звуки, на якісь гнівні погляди, на несподівану увагу. І така оця, можна сказати, біологічна вразливість сама по собі вона не є проблемою. Навпаки, вона дуже часто поєднана з емпатичністю, з аналітичністю, з уважністю до деталей. Дуже багато психологів мають це. Але в умовах хронічного стресу або якогось критичного середовища саме ця чутливість може стати оцим, знаєте, підґрунтям для формування соціальної тривожності. І є ще один момент, про який часто забувають, це пубертат. Саме підлітковий період стає для багатьох людей ударом, таким, знаєте, розквітом соціальної тривоги. Чому? Тому що тіло змінюється, у мозку активуються нові системи самосвідомості, і раптом ми починаємо себе сприймати і бачити очима інших людей. Тому там погляд однокласника, оцінка вчителя, реакція друзів, все це стає надзвичайно значущим і дуже чутливим. І якщо в цей момент підліток стикається з надмірною критикою, з булінгом або відсутністю підтримки, Формується оця стійка зв'язка між соціальною увагою і небезпекою, тобто соціальна взаємодія рівно небезпека. Але навіть без таких епізодів, навіть через інтенсивну перебудову нервової системи, мозок підлітка все одно стає більш тривожним, що абсолютно нормально, бо ми зростаємо. Це нормальна частина розвитку, але для деяких людей вона переходить у стабільну схему мислення типу «люди загроза, я під прицілом, мене відкинуть». Коли ми говоримо про соціальну тривогу, важливо не зводити все до одного пояснення. Знаєте, щось там одне, от його там, знаєте, травмували і все, тепер у нього соціальна тривога. У когось вона має чіткі корені, приниження в дитинстві, глузування, відкидання. А в когось взагалі немає жодної очевидної причини, але при цьому все одно є відчуття постійної настороженості, яка супроводжує людину все життя. І обидві варіанти, вони абсолютно реалістичні. Сучасна наука вже досить добре розуміє, що відбувається з мозком при соціальній тривозі. Перед цим я вказував на те, що у нас існує мигдалеподібне тіло. Це така частинка нашого мозку, яка відповідає за виявлення певної небезпеки. І вона, знову ж таки, у людей з тривожністю є дуже активною, вона часто реагує на загрозу, надмірно іноді. А є ще префронтальна кора. Це, знаєте, оця наша думалка, яка б мала б нас заспокоювати, заспокоїти цю реакцію в цілому небезпеки, але навпаки вона може працювати слабше, вона не встигає погасити цю тривогу і дати якусь раціональну відповідь. Тому людина постійно може жити в стані напрузі, знову ж таки, ніби вона, знаєте, під прожекторами живе. І от, що дуже важливо, що мозок при соціальній тривозі, він не зламаний, він просто тренований боятися і сприймати певні ситуації як небезпечні. І кожен раз, коли ми уникаємо якоїсь складної ситуації, наприклад, не йдемо на зустріч, не висловлюємо думку, не телефонуємо, ми отримуємо коротке полегшення, тобто наша тривога зменшується. Але мозок вчиться уникати – це добре, уникання допомагає. І дуже часто саме так формується оце замкнуте коло тривоги. Чим більше ми уникаємо, тим сильніше закріплюється страх. Саме тому, і це вже дуже, знаєте, є дослідженим, найефективнішим методом лікування соціальної тривожності на сьогодні вважається когнітивно-поведінкова терапія. Її основна мета не просто заспокоїтися, да, не розслаблятися, не заспокоювати тривогу, а перенавчити мозок через певні поступові кроки або техніку, яку ми називаємо експозиція. Людина вчиться поступово зустрічатися з тривожними ситуаціями поступово, замість того, щоб від них тікати. І я спеціально наголошую поступово, бо завжди це починається з маленьких кроків. Наприклад, сказати привіт якійсь незнайомій людині, або виступити перед малою групою, або поставити запитання на роботі. І щоразу, коли таке відбувається, мозок отримує новий досвід. Страх минув, і я впорався. КПТ також допомагає змінити в цілому мислення. Це те, що ми називаємо автоматичні думки, знаєте, такі швидкі, неконтрольовані певні упередження, які запускають тривогу. Щось, наприклад, я виглядаю смішно, вони подумають, що я дивний, мені там соромно, або я опозорюся. Коли ми починаємо досліджувати ці переконання на сесії, дуже часто виявляється, що вони не мають конкретних доказів.
Вони можуть звучати переконливо, але вони не витримують перевірки, особливо перевірки часом або певними поведінковими змінами. І коли людина починає бачити різницю між фактом і думкою, часто тривога починає втрачати силу. Також є дуже інші хороші підходи, які добре працюють з соціальною тривожністю. Наприклад, терапія прийняття відповідальності. Також я чув, що зараз є певні дослідження про те, що EMDR працює дуже добре з соціальною тривогою. Коли поєднати, наприклад, когнітивно-поведінкову терапію, класичну, з усвідомленістю, з mindfulness або з терапією прийняття відповідальності, то зміни відбуваються не лише на рівні поведінки, а у самій структурі мозку. Оця амигдала, да, оце мигдалеподібне тіло, система небезпеки, вона поступово заспокоюється, а зв'язки з префронтальною корою, цією усвідомленістю, вони зміцнюються. І людина фактично буквально переписує свій мозок новим досвідом. І головне, що це не про те, щоб перестати боятися назавжди. Навпаки, сучасні дослідження показують, що дуже, дуже часто у людини може знову повертатися ця тривога, але це не проблема. Ідея у тому, щоб навчитися діяти всупереч тривозі, приймаючи її. Бо насправді тривога – це не ворог, це наш внутрішній сигнал, що щось відбувається. І наша задача навчитися, знаєте, не ставати в'язнями цієї тривоги. І тут я знову хочу трошечки додати, що дуже важливо робити оце розрізнення між соціальною тривожністю і розладом соціальної тривоги. Бо в цілому соціальна тривога є в кожного з нас. Ми всі відчуваємо хвилювання перед виступом, перед першим побаченням чи якоюсь дуже важливою зустріччю. Тобто це абсолютно нормально, бо завдяки цій тривозі ми можемо підготуватися, стати уважнішими, намагатися бути в цілому на висоті. Тобто це здоровий рівень напруги, який допомагає нам адаптуватися. Проблема починається тоді, коли тривога починає керувати життям, і коли кожна соціальна взаємодія, вона починає здаватися загрозою. І знову ж таки, коли людина починає відмовлятися від можливостей, від нової посади, від стосунків, від кар'єри, ось тоді ми вже починаємо говорити про розлад соціальної тривоги. І що я хочу сказати, що якщо звернутися до НІМХ, це Американський інститут досліджень, вони показують, що соціальна тривога – це найпоширеніший тривожний розлад у світі. Тобто він серед тривожних розладів в цілому найпоширеніший, та й в цілому зі всіх розладів він є найпоширенішим. І це лише говорить про те, що дуже багато людей тією чи іншою мірою мають або соціальну тривогу, або повноцінний розлад соціальної тривоги. І парадоксальним чином при цьому це один з найменш діагностованих розладів. Люди часто не усвідомлюють, що з ними щось відбувається. Вони думають, що просто замкнуті, або некомунікабельні, або такі за характером. Насправді це не риса особистості, це стан, який має цілком конкретні психологічні і нейробіологічні механізми.
Як виглядає життя з соціальною тривогою? Якщо ви думаєте, що все це єрунда, я просто хочу, щоб ви це уявили. Знаєте, як виглядає життя з соціальною тривогою? Це коли навіть проста розмова здається якимось іспитом. Коли ти кілька днів переживаєш через одне слово, яке тобі здається, якось прозвучало не так. Або коли ти на роботі мовчиш, бо дуже сильно боїшся статися якимось дурним. Або коли ти уникаєш вечірок, знайомств, побачень, виступів, навіть якщо справді цього дуже-дуже сильно хочеш. Просто щоб не ризикувати осудом. І це супроводжується дуже інтенсивними відчуттями цієї внутрішньої напруги і тривоги. І найважче в цьому насправді це відчуття ізоляції. Людина починає жити у власній голові, постійно аналізуючи себе, що я сказав, що я зробив не так, як я виглядаю, що вони про мене думають. І, по-перше, людина втрачає спонтанність, та вона усе життя намагається контролювати себе. Ну і, звичайно, що це втрата якості життя, бо жити у такому стані це дуже виснажує. Також, що дуже важливо розуміти, що через соціальну тривогу дуже часто можуть включатися додаткові проблеми, те, що ми називаємо коморбідності. Наприклад, дослідження показують, що дуже часто соціальна тривога може викликати, тобто люди, які мають соціальну тривожність, можуть мати підвищений ризик до виникнення депресії, до вигорання, до самотності, до нереалізації, проблеми хронічною втомою або навіть проблем серцево-судинної системи. Чому це відбувається? Тому що мозок постійно живе в режимі боротьби, втечі, і тіло виснажується. І відповідно, що тоді важче справлятися з будь-чим, що відбувається, у тому числі зі своїм внутрішнім досвідом. І це може дуже впливати на якість життя людини. Але я хочу звернутися до тих людей, які мають соціальну тривожність і розуміють, про що я кажу. Дуже важливо нагадувати, що цей стан не є вироком. Мозок має пластичність і з правильними підходами, з терапією, з поступовими діями, з підтримкою можна поступово відновити цей баланс. При правильній роботі з тривожністю люди не просто перестають якось боятися, а навчаються жити повніше, вільніше, ну і в цілому, знаєте так, як їм подобається, умовно кажучи. І ефективність терапії у лікуванні соціальної тривоги дуже-дуже висока. І це, знаєте, важливо пам'ятати, що ця річ дуже добре лікується. Коли ми говоримо про розлад соціальної тривоги, а тим паче, коли ми говоримо про просто соціальну тривожність, не як повноцінний розлад. Ну і знову ж таки, за останні десятиліття дуже багато досліджень продовжуються формуватися, але вони показують, що КПТ – це золотий стандарт лікування соціальної тривоги. Вона постійно модифікується, адаптовується до сучасних досліджень, до нейробіології, але в будь-якому випадку КПТ показує дуже високу ефективність. І саме вона допомагає нам змінити оці шаблони мислення, навчитися справлятися зі страхом, в цілому поступово розширювати свої межі сприйняття. І це дуже важливо, що це, до речі, показує багато досліджень, що часто КПТ може мати високу, навіть іноді вищу ефективність, ніж медикаменти, особливо коли справа стосується довготривалої перспективи. Іноді медикаменти у випадку соціальної тривожності можуть бути дуже допоміжним інструментом, особливо, наприклад, на початку, коли у людини дуже сильний рівень тривоги, да, що вона взагалі не може себе регулювати.
Але жодна таблетка не може навчити мозок новому досвіду. Це може робити фактично лише терапія і зміна поведінки. Тому саме терапія, якщо ми говоримо про якісну доказову терапію, вона дає те, що не замінить жоден рецепт. Це розуміння, навички, підтримку і здатність вірити у себе знову. Тому, якщо ви себе впізнаєте у цьому відео, будь ласка, я прошу, не бійтеся звертатися по допомогу. Не до мене, не до мого центру, а туди, де ви можете, де у вас є можливість. Але пам'ятайте, що звертатися за допомогою – це не слабкість, а це дорослий вибір. Бо соціальна тривога – це не частина вашої особистості, а просто проблема, розлад, який можна вилікувати. І найкраща новина полягає в тому, що можна навчитися жити і спілкуватися, і в цілому проживати якісніше без постійного страху. Це, мені здається, що це дуже надихає. І якщо там ви як людина робите сьогодні один маленький крок, подумати про щось, почитати щось, то це вже, знаєте, гарний крок. Можливо, почати з якоїсь книжки, можливо, з чогось, що є для вас корисним. Але пам'ятайте, що якщо ви будете пробувати, то вам все вдасться. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, я знову ж таки дуже заохочу вас підписатися на мій канал, прокоментувати відео, поставити лайк. Це дуже допомагає просуванню відео і тому, щоб мій канал продовжував розвиватися. І тоді ми побачимося з вами у наступному відео. Всім гарного дня!